Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора всім! Я вас всіх вітаю, хто приєднався в цей момент до цієї вечірньої молитви, вечірньої трансляції. Нехай Бог він рясно вас благословить. Зовсім скоро ми помолимося нашому Ісусу для того, щоб Він дав вам силу, щоб Він вас укріпив, і Він вас утішав, незважаючи на те, що, можливо, сьогоднішній день, який пройшов, для вас був тяжким, було багато всього, натиску, можливо, голова у вас кипить, можливо, стільки суєти було сьогодні. Але ми помолимося саме для того, щоб Ісус Христос, Він вас укріпляв і давав вам сили на наступнішній день. І ви знаєте, як необхідно, щоб ми завжди пільнували, щоб ми завжди берегли себе, берегли свою віру, берегли своє спасіння, що є саме головне. Тому що, ви знаєте, диявол, він вас ненавидить. Він не хоче, щоб ви дійшли до самого кінця. Тобто, коли я кажу до самого кінця, це до спасіння вашої душі. Розумієте? Це те є, що саме головне у вас. І в Біблії написано так. 1 Петра, 5 розділ, 8 вірш. Написано так. Будьте тверезі, будьте тверезі, пільнуйте. Ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Ось що він хоче з вами зробити. Ось що диявол він хоче з вами зробити. Він хоче вас пожерти. Він хоче забрати вас.
Тому ви не можете оправдовуватися проблемами і ще чимось, залишити свою віру, ви не можете цього зробити. Не варто того із-за якихось проблем, які проходять, чи якоїсь ситуації, чи, можливо, навіть втрати, залишати віру, залишати Бога. Тому що, зрозумійте, все в цьому світі воно проходить. І ці проблеми проходять, і все проходить, але душа ваша залишається. І де вона залишиться після того, як ваше тіло воно помре? Все залежить від того, чи ви пільнували, чи ви були тверезими, чи ви пільнували, чи ні. Розумієте? Тому що ваш супротивник, ваш противник, як написано, це диявол. І як ми ставимося до противників? Як ми ставимося до супротивників? Ми їм піддаємося? Ми даємо їм якісь шанси? Ні. Ми хочемо перемогти. Якщо ви хочете перемогти, ви не будете піддаватися, ви не будете, знаєте, давати якихось поблажок. Ні, ви будете робити все можливе для того, щоб перемогти. І вам необхідно це зробити. Чому? Тому що ваша душа – це саме дорогоцінне, що у вас є. Але щоб ви її зберегли, вам необхідно бути тверезими, як написано, будьте тверезі, буквально, і пільнуйте. Пільнуйте, будьте уважними із бажаннями, які до вас приходять, з пропозиціями, які до вас приходять, з думками, які до вас приходять. Тому що диявол, він шукає тільки одне місце. Одне місце він шукає всередині вас для того, щоб увійти і зруйнувати ваше життя, вашу віру, і щоб забрати вашу душу до себе. Тому пільнуйте, пільнуйте, будьте тверезими. Ваш супротивник диявол, який ходить і ричить, як лев, що шукає пожерти кого. Будьте впевнені, що диявол, він хоче вас пожерти. Тому ви не можете ставитися до цього халатно. Ви повинні проявляти максимум зусиль для того, щоб його бороти кожен день, тому що кожен день він приходить до вас, до мене, до всіх нас. Кожен день. І кожен день нам необхідно пільнувати. Кожен день нам необхідно бути тверезими і виганяти його з нашого життя. І кажучи про його виганяти, щоб ми виганяли сатану, диявола, завтра в нас буде служіння в п'ятницю, і ми будемо якраз боротися проти нашого супротивника. Ми будемо виганяти його, руйнувати всі його справи проти нашого життя. Тому що будьте впевнені, в нього є плани на вас.
В нього є план на кожного із нас для того, щоб забрати нашу душу. Тому не відноситесь до цього халатно, аби як. Відноситесь до вашого спасіння, до вашої душі серйозно. Тому що ви не знаєте, коли прийде момент, коли ваша душа відділиться від вашого тіла. Це може бути в будь-який момент вашого життя, але ви повинні бути готовими. А коли ви готові? Тоді, коли ви пільнуєте, тоді, коли ви тверезі, тоді, коли ви супротивляєтеся, ви даєте опір сатані. Розумієте? Тому задумайтесь над цим. Можливо, ви даєте місце дияволу в вашому розумі. Можливо, ви приймаєте почуття негативні, думки негативні. Виганяйте їх для того, щоб ви зберегли себе і зберегли вашу душу, ваше спасіння, що є самим головним у вашому житті. Добре, тому давайте ми зараз помолимося, ми попросимо у Господа силу, Його підтримки, для того, щоб ми змогли дойти до самого кінця, змогли давати кожен день опір сатані, щоб ми могли його виганяти. І ви це можете робити. Тому давайте ми помолимося зараз і попросимо в Бога силу. Тому закрийте зараз ваші очі, будь ласка. Мій Господь і мій Отець, ми звертаємося зараз до Тебе. Я прошу Тебе за кожну людину, абсолютно за кожну людину, яка зараз слухає цю молитву, приєдналася до цієї вечірньої трансляції. Я прошу Тебе, мій Господь, щоби Ти відвідував кожного із них в цей момент. І Ти давав силу, давав порозуміння, наскільки необхідно кожен день бути тверезим і пильнувати, пильнувати за тим, щоб диявол він не знайшов місця всередині нас. Тому, мій Господь, дай цю силу, це порозуміння, мій Господь, укріпи кожного з нас. Якщо ця людина проходить через великі труднощі зараз у своєму житті, можливо, втрати, болі, страждання. Я прошу Тебе, мій Господь, щоб Ти утішав прямо зараз, Ти давав Твою присутність, Ти давав Твою силу, Ти давав мир і спокій, мій Господь, на душі. Я прошу Тебе в ім'я Твоє святе. Дорогі мої, прийміть прямо зараз це заспокоєння від Духа Святого. Прийміть прямо зараз силу від Нього. Він вас укріпляє, Він вас наповнює прямо зараз. Якщо у вас був якийсь тягар на душі, на серці, був якийсь негатив, прямо зараз Ісус Христос, Він забирає все це зло із середині вас і дає вам мир, і дає вам силу, і дає вам спокій, мир на душі. Прийміть прямо зараз. Я вас благословляю, благословляю ваш сон, щоб він був мирним, спокійним, щоб ви спали дуже добре, у вас не було безсоння. Прийміть прямо зараз Це благословіння, благословений сон для вас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І слава Богу. Амінь. Тому тільки вперед і ніколи назад. Добре, завтра не забудьте служіння, п'ятниця. Будемо руйнувати всі справи сатани. Добре, тому спіть з миром, зі спокоєм, всім на добраніч і з Богом. До побачення.